Вперше допомогу Ріната Ахметова доставили у вісім населених пунктів Ясинуватського району Донеччини. Тисячі мирних жителів там під постійними обстрілами. Аби отримати продуктові набори, до села Орлівка з'їхалися сотні людей. Як виживають, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Олександр Коряка заїжджав до селищ на лінії вогню вже чотири рази, але в Орлівку їде вперше.
По людям видно, которые без работы сидят. Им эта помощь очень нужна.
Шлях з Маріуполя в Орлівку довгий, доріг майже нема, а обстріл може початися у будь-який момент. Тим часом гуманітарну допомогу вже чекають чотириста людей. До Орлівки з'їхалися жителі шести селищ.
Кепки нарядили, все в порядке.
У середньому на одного благоотримувача у волонтерів іде трохи більше п'яти хвилин. Оформлення талонів, перевірка документів і продуктовий набір виживання видається на руки. Допомогу Ахметова отримують пільговики, переселенці, багатодітні сім'ї, малозабезпечені, інваліди та пенсіонери.
Вы за себя и за дедушку, да?
Да, да, за своего, да, дедушку. Ага. Большое спасибо Ринату Ахметову, что нас не забывает, помогает нам. Мы все время живем под обстрелами.
Сьогодні в селищах, що входять до Орлівської сільради, проживає півтори тисячі чоловік. Протягом року звідси виїхала половина жителів. Більша частина із тих, що лишилися, старі та інваліди, яким податися сьогодні нікуди.
Приблизительно пятьсот-шестьсот домостроений на сегодняшний момент э, имеют разрушения частичные около ста пятидесяти домов, полные разрушения двенадцать домов.
Є серед жителів і переселенці. В Орлівку до родичів перебралися люди із Донецька, Горлівки, Макіївки. Але останнім часом обстріли у цьому районі посилилися.
Нас разбуживают утром и заколыхивают вечером. Как можно спать?
Загалом допомогу Ріната Ахметова отримали вісімсот п'ятдесят жителів восьми селищ Ясинуватського району.
Стараемся обеспечить наборами самые-самые незащищенные слои населения, которые не всегда могут добраться в наши районные городские центры и получить наборы в стационарных пунктах выдачи.
Бригади мобільної видачі штабу Ахметова працюють з травня. Більше десяти тисяч наборів саме стільки доставили за два місяці. І у кожному селищі усі хочуть одного – закінчення війни.
Ми всі українці, одне ціле, Україна. І ми хочемо миру. Всім здоров'я, благополуччя, удачі і чистого голубого неба над головою.
Вікторія Чистюхіна, Микола Осиченко, Володимир Конопля, События, канал Україна.